Знайшла я свою блакитну хосту. Ще має десь бути дві штучки. Вона була під клематисом, оцим, я його підібрала, підв'язала, то вона ще не блакитна. Вона буде блакитна. Біг Деді. Це з великих хост. Вони такі дебелі. Ось у мене подорожникова, бачите? А вони ще більше листя, ніж у подорожникової. Це дерен криваво-червоний. Ось він такий. Бачите, який він незвичний листя, яке в нього листя незвичайне. Ну, такий він. Він не такий, як усі. Він дуже відрізняється від своїх сородичів. Криваво-червоний експреса. Ось слива, пам'ятаєте, я пересаджувала її вже з листям ось таку. Ось я пересадила. Отут вона вже гарно себе почуває, бачите? Але ж мені потрібна висота. Уже вона виправила листочки свої, випрямила. А тут іще вони висять, але ж мені потрібна оця висота. Я ж її для того й саджала сюди, червону для контрасту. І це тряпки цуциків сохнуть. І цей. Бо дуже багато пісяють вони. І оце ж, ну, я маю надію, що вона таки випрямить свої листочки. Це зламана чи що гілочка. Ну, буду бачити. Прийдеться постригти її, якщо ні, то, звичайно, я за нею доглядаю так, дуже доглядаю. Тому що поливаю, підживлюю. Ну, не часто. Гейхера моя знайшлася, бачите? Є гейхера. Це мильнянка, я висадила сюди ось. Це з моїх, з насіння я ви. У минулому році я також мильнянку висівала, але вона, вона в мене не збереглася. Лілії також убрала я тут хости, повирізала. Ні, цурпачки тут полишалися, а оце хтось уже лазив, прим'яли мені цю рослинку. І це я нещодавно посадила. Ось відводок. Оце буду. Я не хотіла його відрізати, так у мене вийшло. Корінці прірвалися, думаю, ну що ж, я вже не буду його. Це водозбор буде цвісти, ось світленький. Там темний водозборчик, бачите? Оцю ялинку я не знаю, що з нею робити. Тут з того боку вона дала прирости, а цей бік поганий. Стригти я ще не хочу. Я в тому плані, що її кудись треба пересадити.
Сніжноягідник. Ще висять ці ягідки, я не постригла. Бачите? А вже нові скоро будуть. Баданчик дуже гарний. Це моя рабатка. О, оце я стригла так тюльпани, бачите? Ну, в мене часто так буває. <laughs> Ой. Усюди в мене ці клематиси. А це дзвіночок. М, Ой, оцей, він дуже агресивний. А, вискочило з голови. Подивіться, які великі листя у цієї. На всю мою долоню. У мене рука здорова. Я ж на карданному працювала двадцять вісім років. То руки в мене дебелі. І ось такі мої прикраси тут. До речі, я ще не виклала свої, не поставила, не оформила садочок своїми цими, декором своїм. У мене ще лежить усе заховане, треба, треба діставати. Ну, то мені не, не хотілося, але ж треба над собою контроль мати, правильно? Що ж його хандрити? Ще цвіте. Вона довго цвіте. Це брунерка в мене. Ось така залишилась. Було три сорти, а залишилась тільки ця. Вижила тільки ця. Так, ну все, буду йти. <laughs> Треба не забути зрізати. Буду йти, мені треба в місто. Рису треба купити моїм цуцикам. Учора була в місті, не купила. І цей. Ось трояндочка пішла, ту, що я перенесла з тої сторони, там, де в мене сукуленти. І ґрунту мені треба купити. Бо я думаю, самшит пересадити в горщик і поставити їх на п'єдестал. Ну, я вчора казала. Ось у мене ще така.